В Україні зросла кількість Д Т П під час вимкнень електрики, а все через знеструмлені світлофори. Їх не можна заживити від мережі як критичну інфраструктуру, пояснюють в компанії «Ясно», адже ті належать до третьої категорії електроприймачів і перерва, перерва в їхньому живленні допускається впродовж доби. У патрульній поліції вже визначили найжвавіші перехрестя, там транспортні потоки регулюють вручну. Таких в Україні понад три сотні, та це, кажуть правоохоронці, не закриває потребу. Як у містах взялися вирішувати цю проблему, кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва розкаже.
Дорожній рух сьогодні важко уявити без пристроїв для безпеки водіїв та пішоходів. Світлофори миготять ледь не на кожному кроці. Тож для багатьох цей регулювальник вже давно є частиною буденності. Однак із початком відключень світлофори теж почали вимикати, і наслідки люди відчули швидко.
Світлофор не працював, у Дніпрі «Тойота» врізалася в «Мерседес» і той перекинувся.
У Львові через непрацюючі світлофори збили хлопчика на велосипеді. Він не вижив.
Знову відключення і знову не працював світлофор. У Кривому Розі сталося Д Т П із маршруткою.
У патрульній поліції кажуть, кількість аварій через вимкнені світлофори збільшилася. Цьогоріч правоохоронці зафіксували майже дев'ять тисяч Д Т П. Понад тисяча випадків закінчилася трагічно.
Найураженішими учасниками дорожнього руху в даному випадку є, звісно, пішоходи. Адже е, от саме в умовах недостатньої видимості, а особливо коли пішоходи обирають темні кольори одягу, такий пішохід є майже непомітним.
Вирішувати проблему взялися на місцях. Наприклад, у Луцьку на світлофори встановлюють сонячні панелі. Завдяки цьому регулювальний пристрій може працювати автономно цілий день. У Києві ж цей варіант відкидають. Мовляв, взимку ефективність панелі складає лише п'ятнадцять відсотків і пропонують альтернативу. Зараз у цьому районі відключили світло, чути звуки генераторів. Та попри це світлофор на перехресті працює. А все завдяки шафі резервного живлення. Ось ця непримітна, трохи пошарпана сіра коробка, залежно від об'єму батареї, забезпечує роботу світлофора під час вимкнень від трьох до двадцяти чотирьох годин. Таких по місту встановили майже три сотні. І їхній безумовний плюс – можливість самозаряджатися тоді, коли електрика є. Та цих шаф поки замало, адже всього у столиці понад сімсот світлофорів. Дмитро Безпалов розповідає, поряд із його будинком через відключений світлофор часто трапляються аварії.
Вмикати під час вимкнення електрики. І от я коли проходжу поруч і бачу, поліція її оформлює, от мені цікаво, вони то будуть писати в протоколі, що винувата червона машина, наприклад, яка там проігнорувала знаки пріоритету і це все. А я, наприклад, як інженер, я розумію, що винен балансоутримувач, винен тот, чий це світлофор, що він його не запитав електрикою.
Балансоутримувачем майже всіх столичних світлофорів є Центр організації дорожнього руху. Там кажуть, нині кошти є ще на вісімдесят шаф резервного живлення. Їх у столиці планують встановити до кінця року. Але проблема не лише у грошах. Пояснюють, не скрізь є фізична можливість облаштувати акумулятори поряд зі світлофором.
З боку там вихід з будівлі, з іншого боку там вікно, клумба. Не завжди перенести контролер також ми не можемо, тому що кабеля протягнуті підземним шляхом, буде необхідно по повітрю, що заборонено, протягувати кабеля.
Для цього деякі вулиці взялися регулювати поліцейські.
Всій країні було визначено ряд ключових перехресть, це понад триста, наприклад, в місті Києві, в столиці, це п'ятдесят п'ять перехресть, які були визначені як ключові, критичні.
На інших вулицях, які досі не врегульовані, учасників дорожнього руху просять дотримуватися правил. Водіям слід збавляти швидкість, зважати на дорожні знаки і слідкувати, чи включене світло фар. Пішоходів закликають додати до одягу світловідбивальні елементи, особливо у темну пору доби, або ж носити речі білого та жовтого кольорів.
Коли ми зрозуміємо, що можна подавати в суд на балансоутримувача інфраструктури через те, що інфраструктура спровокувала дорожньо-транспортну пригоду, я думаю, що все може дуже сильно змінитися. І коли будуть виключатися електрика, балансоутримувач буде робити все, що завгодно, аби її заживити.
Карина Вакарєва, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.